Мільйони цих декларацій, як одні стають вище інших.
Так, мільйони. За три періоди декларування, починаючи з жовтня до квітня місяця подано майже 2 мільйони декларацій, це понад 1 880 000 декларацій. І не всі вони будуть проходити повну перевірку. Це фізично неможливо, це нереально. Але всі вони проходять автоматизовану перевірку. І за результатами автоматизованої перевірки, за результатами логічно-арифметичного контролю, цим деклараціям при кожній декларації присвоюється свій рейтинг, в залежності від того, як співпадають витрати, доходи, майно наявне в порівнянні з попереднім роком і чи мала можливість людина накопичити такі заощадження для реплакаду. Там дуже багато питань. І воно математичним способом вираховує різницю і видає кожній декларації свій рейтинг. І ці декларації, вони потім по рейтингу вистраюються.